Вітаю, друзі. Вирішив записати це коротке відео, тому що досить такий великий суспільний резонанс викликала інформація про те, що Україна ще 4 квітня 2024 року оновила інформацію щодо Ради Європи про те, що вона відступає від певних зобов'язань щодо дотримання прав та свобод громадян України, які передбачені Європейською конвенцією з прав людини. От, і тут є кілька цікавих моментів. Ну, перш за все, сам факт того, що Україна оновила таку інформацію, він не є новиною. Для мене воно теж виявилося новиною, але по факту насправді це не є новиною. Чому? Тому що, виявляється, ще коли за президента Петра Порошенка в 2015 році, коли Україна розпочала антитерористичну операцію проти проксі військових формувань Російської Федерації, які зайшли на територію України і розпалили вогнище цієї війни вже не тільки на території півострова Автономної Республіки Крим, але і в Донецькій і Луганській областях України, Україна вже інформувала секретаріат Ради Європи про те, що вона відступає від дотримання певних прав та певних прав громадян України щодо в контексті Європейської конвенції про захист прав та прав про захист прав людських прав. Насправді це є просто зобов'язання України, яке передбачено статтею 15 цієї конвенції, про те, що в разі, якщо з певних причин держава не може гарантувати ті чи інші права, вона повинна інформувати секретаріат Європейської ради про відступ таких прав. Після того, як Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну і згідно указу президента Зеленського 24 лютого 2024 року було запроваджено воєнний стан в Україні, який був затверджений законом Верховної Ради, і в подальшому він неодноразово продовжувався, то в цьому указі вже було передбачено про те, щоб відповідні компетентні органи України повідомили Раду Європи про те, що такі права не гарантуватимуться і що Україна не зможе гарантувати певний перелік прав. І, власне, згідно закону про запровадження воєнного стану, там передбачено про те, що в разі такого факту юридичного певні права можуть бути обмежені. Не всі, але певні права, передбачені і гарантовані Конституцією України, можуть бути обмежені. Однак, так от, в 2022 році, 1 березня 2022 року, Україна вже поінформувала також Раду Європи про те, що вона додатково відступить від положень відповідно Європейської конвенції про захист прав людини і в зв'язку з запровадженням воєнного стану. Тоді це було такі права, як недоторканність житла, таємниця телефонних перемовин, переписки, право на освіту, право на вільні вибори, невтручання в особисте життя, право власності тощо. Але якщо ви пригадуєте, тоді це повідомлення фактично не отримало суспільного резонансу у пресі. Взагалі. Ну, наприклад, я цього повідомлення у пресі не помітив. А от зараз повідомлення, яке було надіслано 4 квітня і було оновлено перелік прав, щодо яких Україна не гарантуватиме захист прав громадян, воно сьогодні у нас 29, 28 квітня 2024 року, воно отримало широкий суспільний резонанс, було оприлюднено відповідну інформацію у засобах масової інформації, воно швидко поширилося з коментарем, що, мовляв, Україна обмежує права громадян і інформує про це Раду Європи, швидко поширилося мережами, швидко поширилося в різних, скажімо так, на YouTube-каналах, в засобах масової інформації і викликало дуже серйозну таку суспільну реакцію. Після цього Міністерство юстиції видало такий примирливий коментар, що, мовляв, не хвилюйтеся, насправді це, зараз я відкрию його коментар. Насправді це, ось воно 29 квітня, ну, воно посилається на 29-го, ну, 28 квітня з'явилася перша ця інформація. І от вона, Міністерство юстиції України пише, що сьогодні в медіа була поширена неправдива інформація, що з квітня Україна нібито призупинила захист прав власності і право на чесні вибори. Насправді, повідомлення про можливість застосування обмежень прав у зв'язку з запровадженням воєнного стану у 2022 році було надіслано генеральному секретарю практично одразу після його запровадження.
І в уточненій інформації, тобто Міністерство юстиції стверджує, що 4 квітня 2024 року Україна надала уточнену інформацію щодо комплексу тих прав, щодо яких існуватимуть обмеження. І Міністерство юстиції стверджує, що в уточненій інформації зменшено перелік статей, за якими здійснено відступ. А інформація щодо відступу від статей захист власності, право на освіту, право на вільні вибори була зазначена в ноті 2022 року, тобто 1 березня 2022 року, і не є новою. Україна у квітні, пише міністр юстиції Денис Малюська, не призупинила захист, а якраз навпаки переглянула та забрала застереження щодо обмеження певного набору прав. Тут, в цьому контексті, мені видається цікавим інший аспект. По-перше, цю оновлену інформацію Україна надала ще 4 квітня. Зараз на 29 квітня, 28-го про це стало відомо через засоби масової інформації. Надалі Україна стверджує, що насправді звужено комплекс прав, які обмежуються. І в мене складається враження, що насправді такий свідомий злив в засоби масової інформації і значне поширення в засобах масової інформації того, що ось є таке повідомлення України до Ради Європи про обмеження, зокрема, виборчих прав і прав на власність, і воно пов'язане з тим, що це є певна інформаційно-психологічна операція Зеленського та його Шапіто, пов'язана із фактом ухвалення закону про підсилення мобілізації, який передбачає значний комплекс обмеження прав. Так, там є судовий контроль щодо певних прав, однак в сукупності це досить репресивний закон, який призводить до можливого обмеження прав громадян України. По-друге, що є більш важливим, я вважаю, це витікання законного терміну, на який було обрано Володимира Зеленського президентом України. Він витікає, нагадаю, 21 травня 2024 року. І це один з цей розголошення цієї інформації, тобто широке висвітлення в засобах масової інформації факту оновлення інформації 4 квітня 2024 року про відступ України від певних прав, гарантованих Європейською конвенцією, воно обумовлене тим, що влада Зеленського та його Шапіто готує психологічний ґрунт для того, щоб привчити українців до того, що ось, мовляв, ми ж виборчі права обмежили, тому Зеленський легітимний. Це буде один з елементів цієї інформаційно-психологічної операції. Я так прогнозую, припускаю це. І саме з цих причин ця інформація набула такого широкого розголосу у засобах масової інформації. Тому замість того, щоби детально роз'яснити громадянам України завчасно про те, що це робиться, вибачте, з 4 квітня 2024 року було ж достатньо часу, правда, поінформувати громадян України. Однак ця інформація з'явилася саме 29, 28 квітня 2024 року, через тривалий час після того, коли виник сам інформаційний привід, що я вважаю вже елементом того, що це певна схема Зеленського та його Шапіто направлена на неконструктивні цілі, тому що в інформаційній взаємодії української влади з 2019 року з українцями ми бачимо лише такі елементи, як брехня, уведення в оману, приховування важливої інформації, ігнорування важливих інформаційних викликів і маніпулювання масовою свідомістю з неконструктивною метою. Тому ми додатково ще будемо міркувати над цим, чому саме зараз влада зробила це, але поки що є тільки така версія. Вона полягає в тому, щоби вкласти в масову свідомість українців те, що, ви знаєте, обмеження ваших виборчих прав є законним, тому ви не хвилюйтеся, ось ми повідомили Раду Європи про те, що ось ми відступаємо від цього права. Крім того, нагадаю, що з засобів масової інформації, мені це стало відомо, наприклад, що 15 квітня Верховний суд України відкрив провадження за позовом жителя міста Чернігова про визнання незаконної бездіяльності Верховної Ради України, яка у визначений законом час не призначила вибори президента. І, відповідно, можливо, зливання інформації, пов'язаної з обмеженням прав і повідомленням України Ради Європи від 4 квітня 2024 року, пов'язані також із цим, для того, щоб інформаційно відволікти від факту того, що таке провадження відкрите, і що легітимність Зеленського після 21 травня 2024 року буде під питанням з однієї причини. Крім того, що, вибачте, це порушення фундаментальних принципів демократії, відсутність виборів, визначений Конституцією термін. Друге, це є те, що Зеленський нічого не зробив для того, щоби переконати суспільство і міжнародну спільноту в протилежному. Зокрема, він не звернувся до Конституційного суду за відповідними роз'ясненнями з огляду на те, що Україна справді перебуває зараз в надзвичайних обставинах, в обставинах війни Російської Федерації проти України, і, відповідно, жодного разу в своїй новітній історії Україна не перебувала в таких обставинах, тому що в 2019 році була війна, справді, Російської Федерації проти України. Вона триває, нагадаю, з 20 лютого 2014 року. Однак тоді це було не повномасштабне вторгнення, а була гібридна війна за допомогою квазівійськових формувань, які контролювалися і фінансувалися Російською Федерацією. Зараз ситуація справді інша, але це не позбавляє обов'язку влади організовувати і проводити вибори, на моє глибоке переконання. Якщо би влада хотіла мене особисто переконати в протилежному, вона повинна була би звернутися до Конституційного суду як суб'єкта конституційної юрисдикції України, який має право єдиний тлумачити офіційно Конституцію України і поставити крапку ясності в питанні, повинні бути проведені вибори президента в 2024 році чи не повинні. З огляду на те, що Зеленський та його Шапіто не зробили цього, не звернулися до Конституційного суду України, я припускаю те, що вони насправді бояться того, що Конституційний суд зобов'язав би їх проводити вибори. А якщо так, то виходить, що вони є узурпаторами державної влади України. І жодних інших легальних аргументів, які би спростовували цю тезу, мою суб'єктивну, немає. Тому я думаю, що є дві версії того, чому ця інформація про обмеження прав громадян потрапила і в засоби масової інформації, отримала такий широкий розголос. Перший – це те, що готується інформаційна спецоперація проти свідомості українців для підготовки обґрунтування перебування Зеленського на посаді після 21 травня 2024 року. І друге – це інформаційно перебити факт того, що Верховний суд відкрив провадження за адміністративною справою до Верховної Ради України щодо її бездіяльності по непризначенню виборів президента України, а фактично факт відкриття цього провадження ставить під сумнів легітимність перебування Зеленського з 21 травня 2024 року на своїй посаді. І, можливо, це буде тлумачитися як узурпація державної влади в зв'язку з тим, що вибори вчасно призначені не були. Слава Україні!